Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо галету з тунцем. Хрустке тісто поєднується зі смачною картоплею, консервованим тунцем і ніжним сиром. Ця страва для простої, але ефектної вечері. Також можна взяти для перекусу на роботу, на пікнік, в дорогу. Друзі, а якщо вам сподобається цей рецепт, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Приготуємо тісто. В миску виливаємо теплу воду, додаємо сіль та олію. Все перемішаємо. Просіємо борошно і замішуємо тісто. Ось таке воно вийшло м'якеньке. Накриваємо його мискою або харчовою плівкою і залишимо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Приготуємо начинку. Я вже почистила картоплю від шкірки. Нарізаємо її на невеликі шматочки. Викладаємо у каструлю, заливаємо водою, посолимо і ставимо на вогонь. Варимо картоплю до напівготовності. Потім зливаємо воду і залишимо трохи охолонути. Додаємо до картоплі консервований тунець, цибулю, порізану півкільцями, подрібнену петрушку і трохи олії. Все ретельно перемішаємо і начинка готова. Через півгодини тісто розкачаємо у пласт. Викладаємо його на деко, застелене пергаментом. Посередині викладаємо начинку і розрівняємо її по всьому тісту, не доходячи до країв. І тепер загортаємо краї тіста по колу.
Зверху збризнемо трохи олією, можна змастити також краї олією. Ставимо випікатися галету у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 35 або 40 хвилин. Після чого викладаємо зверху шматочки моцарелли і ставимо ще в духовку на 5 хвилин. А ось і моя смачна вечеря готова. Друзі, це дуже смачно. Приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!